Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки середи. Щодо оперативної обстановки на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. За інформацією Генерального штабу З С У, на Херсонському напрямку противник продовжує обстріли районів населених пунктів на правому березі Дніпра. Підтверджено вогневе ураження району зосередження живої сили та техніки окупантів Херсонської області з нашого боку в районі Василівки. Знищено вісім одиниць важкої військової техніки різного типу. Інформація щодо втрат у живій силі противника уточнюється. У Нікопольському районі вночі окупанти здійснили шість обстрілів Марганецької, Мирівської та Червоногригорівської громад. У Марганці пошкоджено один приватний будинок, господарчу споруду, газопровід. У Червоногригорівській виникла пожежа господарчої споруди, знищено одну господарську постройку, пошкоджено вісім приватних будинків, чотири господарчі споруди та ЛЕП. Без втрат, слава Богу. У Криворізькому районі вночі та вдень обстрілів не було. У самому Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією. Усі органи влади, комунальні підприємства, соціальні установи працюють стабільно. Міський комунальний електротранспорт працює в обмеженому режимі згідно з тими лімітами, які Кривому Рогу були надані енергетиками. Це п'ятдесят тролейбусів, десять трамваїв швидкісного та десять міських трамваїв. Також працює двадцять один комунальний автобус. До речі, нашому міському тролейбусу виповнилося шістдесят п'ять років. Вітаю весь колектив підприємства. Від усіх криворіжців дякую тим, хто в дуже непростих умовах щодня ремонтує, обслуговує та забезпечує роботу комунального транспорту. Місто допомагає та робить все можливе, щоб підприємство працювало стабільно. Також багато фахівців підприємства захищають Україну зі зброєю в руках. Тобто кожен на своєму місці, працюємо разом та наближаємо перемогу. До інших подій. Сьогодні місто попрощалося із ще однією жертвою російського ракетного удару шістнадцятого грудня Ольгою Ярославівною Андрійчук. Вічна пам'ять загиблої та наші співчуття рідним та близьким. На місці удару продовжуються відновлювальні роботи. Сьогодні працювала техніка, відновлювали перекриття та покрівлю на вцілілих секціях будинку, по якому вдарила ракета. Продовжувалися роботи і в інших пошкоджених будинках, як по дахах, так і е, засклення вікон у квартирах та під'їздах.
Продовжується прийом заявок від постраждалих на матеріальну допомогу від міста. Прийнято вже двісті сорок вісім заяв, причому вже на сьогоднішньому виконкомі ухвалено рішення про виплати від міста двадцяти чотирьом постраждалим першим, у яких були оформлені всі документи. Окрім цього, працює наша мобільна віза, фахівці якої допомагають людям оформити заявки у Дію на державну допомогу. Сьогодні оформили ще шістдесят шість заявок, а всього дев'яносто дев'ять. Ми залишаємося містом соціального захисту та підтримки криворіжців. Сьогодні на виконкомі міськради було прийнято ще двадцять сім рішень соціального спрямування, тобто у грудні ще майже півтори тисячі криворіжців отримують допомогу з міського бюджету на суму понад десять мільйонів гривень. В цілому з початку року на соціальну підтримку мешканців Кривого Рогу з міського бюджету спрямовано майже чотириста сорок мільйонів гривень. Матеріальну допомогу отримали вже понад двадцяти трьох тисяч мешканців. Це не рахуючи безкоштовних продуктових наборів від міста, які отримали вже понад двісті дев'яносто трьох тисяч сімей. Навіть в умовах війни у Кривому Розі не скасовано жодної соціальної допомоги. Буде продовжено соціальну підтримку і наступного року. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!